Вітаю! Я Зореслав Байдюк, і ви дивитесь спеціальний випуск програми «Вікно в Америку. Відверто про Америку». Сьогодні поговоримо про мистецтво. Мистецтво не в класичному сенсі, а про мистецтво як рушійну силу соціальних процесів, як засіб боротьби з негативними явищами, як спосіб привернути увагу до глобальних проблем. Ну і, звичайно, про унікальні, своєрідні види мистецтва. Розпочати розповідь про мистецтво я вирішив з історії про, мабуть, найунікальніший спосіб творити, який я зустрічав у своєму житті. У мальовничих горах Західної Вірджинії живе художник, який творить картини за допомогою води, землі та вогню. Пітер Кепгарт випалює свої твори.
My mom always said,
Мама попереджала: не грайся з вогнем, а я не послухався.
I never learned. Look at that.
Вже дванадцять років на подвір'ї свого будинку у горах Західної Вірджинії Пітер створює палаючі картини. За допомогою вогню, води, землі та вітру він вимальовує унікальні абстрактні полотна.
That is hot.
Усе починається з багаття. Коли дрова перегорають до потрібного стану, художник малює на папері водою.
If I paint a circle on a sheet of paper with just water and I set it on fire, I'll get a white circle on a brown sheet of paper.
Якщо я намалюю водою коло на папері і покладу його на багаття, то врешті отримую біле коло на коричневому тлі.
Папір, який використовує Пітер, виготовлений з бавовни. Він не займається негайно, як інші види.
The places where I'm not applying any water or water-based materials at all will begin to burn very, very quickly, while at the same time, all the water, or much of the water, will still be present in amazing contrast.
Місця, на які я не накладаю воду чи будь-який інший матеріал, починають запалюватися першими. Там, де на папері є вода, горить повільніше. Це і створює цей чудовий контраст.
It's supposed to look like uh, sunset or sunrise with clouds over water.
Це задумано як схід або захід сонця над морем.
Далі Пітер прикрашає свою роботу земляними барвниками. Унікальний дизайн створює сила вітру.
The interaction of the elements I've applied to this paper surface and the fire itself create entirely new effects.
Елементи, які я додав на поверхню картини разом з вогнем, створюють абсолютно новий ефект.
Wow.
Художник не залишає свою роботу на полум'ї більше тридцяти секунд.
One second can make a huge difference between a fantastic, beautiful painting and something that just burns to nothing and becomes ash.
Лише одна секунда відділяє фантастичну, чудову картину від купи попелу.
Пітер каже, що принаймні він не знає інших майстрів вогняного мистецтва. Ідея створювати картини у такий спосіб виникла, коли він вирішив спалити старі непотрібні папери.
Some raindrops Fell on a sheet of paper.
На папір впало декілька крапель дощу, і коли я поклав його у вогонь, вода утворила яскраві білі плями на коричневому тлі.
So when I set the paper on fire, the raindrops preserved these white, bright spots on this brown sheet of paper that had burned.
Вогняні картини Пітер доробляє у студії. Він додає невеличкі деталі, які роблять абстрактні малюнки більш зрозумілими.
I'm seeing a sun with a mountain range in the distance and a river or stream coming down through the center.
Тут я бачу сонце, гірський хребет та гірську річку.
Унікальні роботи Пітера Кепгарта можна придбати за ціною від однієї до семи з половиною тисяч доларів. Свого часу твори художника купив музей Західної Вірджинії для своєї постійної колекції. Поєднувати природу та творчість людство почало з прадавніх часів. Щонайменше за п'ятсот років до нашої ери у Греції народилась енкаустика, що свого часу була надзвичайно популярною. У певний період техніка малювання за допомогою бджолиного воску майже зникла і масово відродилась лише у двадцятому столітті. У наш час цю традицію підтримують майстри у багатьох країнах світу, зокрема у Сполучених Штатах.
Джорджія Насікас втілює у життя проекти, які поєднують її любов до малювання разом із захопленням природою. Полотна вона створює за допомогою багатовікової техніки енкаустики. Для цього використовує бджолиний віск, натуральні барвники й смолу з дерев.
Encaustic is a Greek word that means to burn in, so that every layer of wax pigment or dammar that goes on the surface needs to be fused with heat so that one layer adheres to the layer below.
Слово енкаустика з грецької перекладається як «горіти всередині». Кожен шар воску, барвників чи смоли з тропічних дерев має бути оброблений вогнем, так, щоб він плавився і накладався на попередній шар.
This is the honey, then there's pollen.
Віск жінка бере від бджіл, які тримає у власному саду.
This is the wax directly from the hive, and we use the sun that melts it into a beautiful, rich, golden uh, wax patty.
Цей віск прямо з вулика. За допомогою сонця я розтоплюю його і перетворюю на ось такі милі золоті млинці.
And then this is a kind of a heated wok that I turn on and melt it down and ultimately end up mixing it with the dammar.
А це мій тазик, у якому я розтоплюю ті млинці, щоби потім змішати віск зі смолою ялин. Врешті-решт я змішую все це з неймовірними і дуже гарними земляними барвниками, які прибувають до мене з різних куточків світу.
And the dammar is the resin from fir trees, and I mix that with these beautiful, gorgeous earth-sourced pigments that come from around the world. And that's the trio of ingredients that has made this, since the ancient Greeks, Egyptians, uh, enduring form of art.
Це саме та трійця інгредієнтів, яку використовували стародавні греки та єгиптяни у своєму мистецтві.
В результаті художниця отримує м'які природні кольори.
It is a constant source of beauty, and that is the single most important ingredient in my work.
Це постійне джерело краси і найважливіший компонент в моїй роботі.
Серед багатьох інших серій художниця створила й проект про своїх бджіл, які не лише забезпечують її матеріалами для робіт, але й часто стають їх провідною темою.
We uh, have Had something called colony collapse disorder that has been affecting the bee population.
У бджіл часто стається так, що робочі бджілки одночасно покидають вулик. Це дуже сильно впливає на їхню чисельність.
And I did a series of paintings depicting my interpretation of colony collapse disorder by exploding the beehives.
Я зробила цілу серію малюнків із моїм баченням, чому так відбувається.
<laughs>
Природа також є головною темою в її персональному житті. Крім бджіл, Джорджія тримає також курей, а в її саду завжди ростуть безліч рослин, що можуть привабити бджіл і метеликів.
I come from a long line of gardeners, and it's, it's all about having one's fingers in the earth.
Я походжу з роду садівників. Бажання працювати із землею у мене в крові.
You get the, the, the dirt under your nails sometimes.
Я люблю навіть відчуття, коли після роботи в саду ґрунт лишається під нігтями.
I personally couldn't help myself. It just came out of my fingertips.
Джорджія робить усе, щоб займати свої руки роботою із землею, з полотнами, з тими маленькими живими істотами, з якими вона ділить одну планету. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Мистецтво спокон віків було способом привернути увагу до проблем суспільства. Так, пластмаса відкрила небачені можливості у виробництві практично будь-якого товару. Однак цей універсальний матеріал створює чимало екологічних проблем. Американська художниця знайшла унікальний спосіб привернути увагу до катастрофічного засмічення водних ресурсів. Велетенська риба папуга вітає відвідувачів на вході до національного зоопарку. Неподалік розташовані морський птах-топорик, морська зірка та багато інших яскравих мешканців морів та океанів. Якщо пильно придивитися, то стає зрозуміло, що скульптури зроблені з пластмасових іграшок, гребенців, пробок, пивних банок та інших чисельних речей повсякденного вжитку.
Багато людей думають, що ці скульптури з переробленого пластику, але коли вони усвідомлюють, що це морське сміття, вони виглядають шоковані.
Унікальні скульптури створила художниця Енджела Газелтін Пуці з допомогою кількох тисяч волонтерів. Мета проекту – привернути увагу суспільства до проблеми у незвичний спосіб. Енджела також очолює організацію захисту екології.
This is all plastic picked up off of beaches.
Увесь цей пластик зібрали на пляжі, усе до єдиної речі. За шість років ми перебрали приблизно вісімнадцять тонн сміття на невеличкому відрізку пляжу. Подібне можна побачити будь-де у світі. Забруднення пластмасою – це загальна світова проблема.
It's a worldwide problem, the plastic pollution issue.
На сьогодні художниця створила шістдесят вісім таких скульптур, сімнадцять з яких виставлено на показ у національному зоопарку. Грудна клітина цього кита зроблена з пляшок із підбілювача. У роті синього марліна можна знайти в'єтнамки. Медузу створено із сотень пляшок з-під води.
I've purposely chosen
Я навмисне створила тварин, існуванню яких загрожує сміття. Пластмаса розпадається на мікроскопічні елементи і потрапляє у загальний ланцюг харчування. А це означає, що усе живе в океані під загрозою.
everything that lives in the ocean is Affected by it.
За оцінкою експертів, приблизно вісім мільйонів метричних тонн пластмаси потрапляє в океанські води щороку.
Single-use
Одноразова пластмаса – найгірша причина проблеми. Нею користуються п'ять секунд, а розкладається вона вічно. А ми про це навіть не задумуємось.
We don't even think about it.
Мистецький спосіб привернути увагу до проблеми, схоже, працює для відвідувачів будь-якого віку.
First, we need to make sure that no trash gets washed up.
Ми повинні бути певними, що сміття не потрапляє у воду, тобто не залишати сміття на пляжі і забирати з собою. Інакше його змиє у воду, і воно може потрапити в організм морських тварин. Треба бути обережним, вважати, що робимо з пластмасовою тарою та іншими пластиковими речами, які використовуємо.
Авторка цих творів сподівається, що її пересувна виставка зробить свій внесок у кампанію захисту водних ресурсів планети від забруднення. Якщо боротися із забрудненням екології митці почали відносно нещодавно, то ловити злочинців художники почали ще з кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Кілька великих американських міст, таких як Нью-Йорк та Лос-Анджелес, досі мають декілька штатних художників, які малюють портрети підозрюваних у злочинах осіб за описом свідків. Майстри цієї унікальної професії також створюють портрети людей, яких вже немає в живих, а фотографій не збереглося.
Спираючись лише на опис свідків, Лоїс Гібсон може намалювати портрет людини, яку підозрюють у скоєнні злочину. За нечисельними деталями вона малює схожий, хоча й не ідеальний портрет нападника.
Якщо вдається передати людину, це прекрасно.
Лоїс знає, як це бути жертвою насильника. На неї напали, коли їй був двадцять один рік, і вона працювала танцівницею в одному з клубів в Лос-Анджелесі. Портрет, який вона намалювала, не допоміг знайти нападника. Але через багато років по тому болючі спогади привели її на роботу у поліцейський відділ Г'юстона.
The reason I wanted to do this is I just wanted to get one guy to me.
Я почала це робити, тому що хотіла допомогти знайти інших нападників.
Eyes, eyes, eyes.
У цій книжці свідки можуть знайти зображення певних рис обличчя, і з них Гібсон складає портрет, навіть якщо свідок – це чотирирічний хлопчик, який бачив убивцю своїх батьків.
I turned it around
Я показала малюнок хлопчикові, а він розсердився і сказав: навіщо ви намалювали цього чоловіка? Це означало, що вийшло схоже, і всі, хто був у кімнаті, заплакали.
and everybody in the room started crying.
Лоїс каже, завдяки своєму вмінню може повертати із небуття обличчя людей, які давно покинули цей світ. Цей малюнок вона створила зі слів чоловіка, який пережив Голокост.
He described his seven-year-old sister that he saw brought to the town square.
Він описав свою семирічну сестричку, яку привезли на міську площу.
He was like really tall, year-old age, adults, and they put the children in the town square, and he watched her shot in the head and killed.
Він був високий для свого віку і стояв разом з дорослими, а дітей поставили на площі, і він побачив, як його сестру вбили пострілом у голову.
Лоїс створила чимало таких малюнків для людей, які пережили нацистські злочини, втративши все, крім своїх спогадів про тих, кого вони любили і хто загинув. Навчаючи інших, жінка заохочує молодих художників долучатися до цієї справи, не тільки щоби допомагати поліцейським ловити злочинців, а й встановлювати справедливість і дарувати розраду жертвам злочинів. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Для багатьох, особливо людей з різними ментальними вадами, мистецтво нерідко чи не єдиний спосіб самовираження, в якому вони знаходять себе. З дві тисячі другого року у Вашингтоні діє студія, де люди з розумовими недоліками мають можливість не лише малювати, а й продавати свої роботи. Студію спонсорують як урядові, так і приватні установи. Ванеса – художниця, яку надихає на творчість навколишній світ.
Today I'm doing a birdhouse.
Сьогодні я малюю пташину хатку.
Birds would love it.
Пташкам сподобається.
<laughs>
Ванеса Монро має середню форму олігофренії – стан недорозвинутої психіки, що виник у неї в результаті генетичних змін. Однак хвороба не вплинула на її творчі здібності. Її унікальні твори користуються неабиякою популярністю. Роботи Ванеси замовляють як у США, так і за кордоном. Цю акварель вона намалювала для іноземців.
It makes me proud.
Я пишаюся своєю роботою. Я отримую задоволення від малювання.
Стати художницею – частина моєї мрії.
Мара Клаус любить малювати природу.
Я почала малювати, коли мені було два чи три роки. Я просто люблю мистецтво.
Мара страждає на успадковане генетичне захворювання, що негативно впливає на її здатність засвоювати, узагальнювати інформацію та логічно мислити. Однак вона не задумується про свій недолік, коли приходить до студії і працює поруч з іншими художниками.
Тут тихо і спокійно, і ми всі знаходимо спільну мову.
Мара та Ванеса – постійні учасниці програми «Мистецтво відкриває можливості», що організована при благодійній мистецькій студії у Вашингтоні. Тут приблизно тридцять художників з різними інтелектуальними вадами мають нагоду малювати. Сюди збираються люди різного походження та віку – від двадцяти одного року до сімдесяти восьми.
Oh, that's really nice.
Мері Лінегер – виконавчий директор цієї організації.
Мета нашої програми – підтримати митців і таким чином показати, як люди, часто відокремлені суспільством, можуть у різні творчі способи спілкуватися зі світом.
У центрі художникам надають професіональні матеріали, створюють для них персональну веб-сторінку та допомагають організувати продаж їх картин.
Наші художники беруть участь у щонайменше десяти виставках щороку, як у цьому центрі, так і в інших галереях міста. Якщо вони продають свої твори чи тут, чи в іншому місці, чи з веб-сайту, вони отримують шістдесят відсотків з продажу їх картин.
Замовлення надходять з різних куточків світу.
Ми мали клієнтів з Німеччини, Японії, Австралії. Минулого року ми продали картин загалом на вісімдесят чотири тисячі доларів. У середньому сто доларів за картину. Дуже важливо, що таланти і майстерність наших художників визнають інші люди.
Skills of these artists is really important.
What are you gonna do on the side?
Завдання Бес Болдвін – підтримувати цих художників та підказувати їм теми для картин, які, на її погляд, можуть сподобатися потенційним клієнтам.
For our artists to just
Наші художники приходять сюди творити, їм не треба перейматися нічим іншим, і це чудово.
is fantastic.
Для учасників програми загалом та Ванеси Монро зокрема, це надзвичайно важливо.
Feel real good.
Чудово творити і мати можливість продати свої картини.
Selling it.
У цьому і полягає головне завдання проекту – дати людям з ментальними вадами можливість не лише творити, а й підтримати себе фінансово. Своєрідним храмом мистецтва є музеї. У наш час відвідати найкращі музеї світу, пройти їх залами, побачити унікальні колекції, ознайомитися з останніми доробками провідних митців можна, не виходячи з власної оселі. Віднедавна свої двері для віртуальних відвідувачів з усіх куточків світу відкрив найбільший музей прикладного мистецтва Сполучених Штатів Метрополітен у Нью-Йорку.
Це сходи у храм мистецтва, відомий Метрополітен музей у Нью-Йорку, в якому зберігаються колекції живопису, скульптури, зброї та одягу з усього світу. Торік відвідуваність музею побила усі попередні рекорди. Понад шість мільйонів людей, сорок відсотків з них іноземці, побували у стінах музею. Усе ж висока відвідуваність їх вебсайту перевищила навіть найзухваліші прогнози. Понад тридцять три мільйони людей заходили на інтернет-сторінку музею минулого року, що надихнуло керівництво далі плекати технологічний зв'язок зі своєю аудиторією.
Ми ставимося до технологій як до нашої четвертої опори. У нас три приміщення, три різні музеї, і ми присутні в інтернет. тридцять три мільйони онлайн-відвідувачів.
Кожен, у кого є інтернет-зв'язок, може ознайомитися з постійною колекцією мистецтва від стародавнього Єгипту й античності до європейських та американських майстрів. Чимало експозицій розповідають про хронологію історію живопису, музичних інструментів, антикварної зброї. Пропонуються і чисельні освітні програми для усіх вікових категорій.
Ми побачили у Інстаграм багато відомих картин і зрозуміли, що не можемо залишити Нью-Йорк і не побачити виставку.
Досвід показує, що найкращим методом ознайомлення з мистецтвом є проведення спеціальних виставок.
Найбільша виставка в історії Метрополітену була присвячена історії мистецтва Китаю. Мільйони людей прийшли оглянути експозицію, і ще кілька мільйонів розглядали її в інтернеті. Цієї весни найбільше уваги привертає експозиція, влаштована Інститутом костюму на тему того, як модельєри балансують між ручною роботою і машинними виробами кутюр і авангардного одягу. Рекламі виставки допомагає і бал моди, який Метрополітен влаштовує напередодні відкриття експозиції і на якій збираються зірки світової слави. Рекордна відвідуваність вебсайту – це добре, кажуть економісти, але інтернет-туризм не порівняти з фізичними відвідинами музею. За офіційними підрахунками, торік гості витратили понад п'ять мільярдів доларів лише під час перебування у Нью-Йорку, чим неймовірно допомогли розвитку місцевої економіки. Експерти не думають, що інтерактивні технології якимось чином зупинять бажаючих приїхати до Нью-Йорка, аби на власні очі побачити двохмільйонну колекцію Метрополітену. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Аби насолодитися віртуальною екскурсією чи оцінити картини художників вживу, потрібно їх бачити. Мільйони мешканців планети не мають такої можливості, адже сліпі. Але світ не без ентузіастів, які намагаються виправити цю несправедливість. У Нью-Йорку живе фотограф, що заходився створювати спеціальний музей для людей з вадами зору, де вони можуть ознайомитися з тривимірними копіями творів мистецтва на дотик.
Ромео Едміт втратив зір, коли йому було два роки, але це не завадило йому жити повноцінним життям. Юнаком він вступив до університету, отримав диплом із журналістики і нині веде подкаст про Нью-Йорк. Ромео каже, що життя можна відчувати по-різному.
I am an enormous sports fan.
Я дуже люблю спорт. Найбільше мені подобається слухати американський футбол, а також гарно поїсти й експериментувати із різними смаками.
А от мистецтво залишалось для нього недоступним. Перші відвідини музею разом із бабусею залишили гіркий осад у його спогадах.
So we went to this museum, and I just like sort of like wandered off somewhere and started touching something, and all of a sudden an alarm went off.
Я шукав дорогу навпомацьки, випадково наштовхнувся на якусь річ. Раптом спрацювала сигналізація, прибіг охоронець. Я ніколи не забуду, якою приниженою почувалася моя бабця.
And a guard came running over, and my grandmother was like all humiliated, like, oh, I'm sorry, you know, he's blind and what have you.
Вона повторювала приголомшено: "Вибачте, він просто сліпий".
Колишній фотограф журналу Life Джон Олсон знайшов спосіб, як твори Леонардо да Вінчі та Ван Гога зробити доступними і для людей із вадами зору.
I began to realize
Я почав усвідомлювати, наскільки доленосними для мене особисто були фотографії, як багато дверей вони мені відчинили. Це змусило мене замислитися, як то є, коли ти не маєш змоги бачити світлини.
Компанія фотографа виробляє тривимірні фотокопії творів мистецтва. Для цього фахівці спершу сканують картини, а потім створюють на комп'ютерах їх тривимірні зображення. Спеціальна машина робить цифровий рельєф зображення, а потім накладає на нього оригінальне фото. Увесь процес забирає до чотирьох тижнів.
When a blind person can interact with art and create their own opinion,
Коли сліпі люди отримують можливість вивчати твори мистецтва, це дає їм можливість формулювати свої думки щодо них, але також дає їм свободу.
it's freedom to them. It represents freedom, independence.
Свободу, незалежність і те, що ми називаємо основними громадянськими правами.
People tell us it's a basic civil right.
Вона хвиляста.
Саме так, я відчуваю хвилі.
Ніхан Еркан сьогодні вперше в житті за допомогою рельєфного зображення відкриває для себе Монну Лізу Леонардо да Вінчі.
Її верхня губа трохи скривлена, а нижня має ямочку.
Відома картина «Вашингтон перетинає Делавер» зображує ключову подію американської війни за незалежність.
This, this is something that I would have never experienced in the past growing up.
Я ніколи не мав можливості побачити і осягнути ці речі, коли підростав. Це цілком новий для мене досвід.
You know, this is a experience for me.
Завдяки новим технологіям копії тривимірного мистецтва незабаром можуть з'явитися на стінах музею у всьому світі поряд із оригіналами. Це допоможе людям із вадами зору вперше в житті відкривати для себе картини видатних художників. Тетяна Харченко, Голос Америки.
І це все на сьогодні. Не забувайте відкривати для себе вікно в Америку щотижня на п'ятому каналі у суботу ввечері та у неділю вранці, а також на першому U A по понеділках ввечері. Дякую вам за увагу. До побачення.